Здоровенькі були. Олегівна, напевно, хоче нестися, тому що я минулого тижня попалося мені яйце з кров'ю. Якась курочка в нас Олегівна нанеслася і нанеслася ще наша молода серпнева курочка, котра саме знесла це яєчко, не знаю, але ось такий у нас був сюрприз. По мроксах так і лишилося 6 курочок, виганяємо ми їх трошки, випускаємо сюди зранку, потім вони забігають до себе і так наша малеча живе. Наші качечки бігали трошки. Зараз вибігають, будуть ще, напевно, виходити їсти, купатися. От, оця курочка в нас ще поки що, не знаю, я не бачив, вона пізня серпнева. О, про то я казав, що невідомо, котра з них занеслася. Так, качечки пішли кожна на своє гніздо. Також у нас занеслася наша молода качка. Вона була знесла одне яйце, а потім знесла було, а тепер вже бачу сьогодні є вже більше, такі оливкового кольору яйця. Я спочатку не зрозумів, що це є такі темні. А потім до першого це молода качка несеться в нас. Ну, зараз там сидить курка, мішати не будемо. Хай вона собі несеться, як то кажуть. Несуться кури там і несуться наші кури. Отут не дуже в тому яйці, в гнізді вірніше, а несуться ще ось там в тому гніздечку в куті. Так, що, наша курочка тиждень бігає вже на вільному вигулі, ту, яку ми, як то кажуть, відучували гризти яйця. Ось, де вона зараз, не можу її знайти. Десь вони тут вигул великий, все вже позаростало травою і зеленю. Ось це несе оливкові яйця. Молоденька качечка, це доця нашого Джоні. Тут мають ставочок, але нікого не бачу. Так, що хочу сказати про тих курочок лівенських, що ми відовчали. Ну, дякувати Богу, вона не їсть більше яйця. Все ж таки ми її добре прогодували, провітамінізували, як то кажуть. Дали їй вдосталь їсти те, що бракувало організму. Хоча, як ви бачите, вигул вільний і великий. Тут є ніби всього, але щось їй трошки бракувало. Ну, маємо такий результат, що вона вже у нас яєчок не п'є. Де вони заховалися? А ну зараз я піду подивлюся тут з останніх, хотів вам ще її показати. Бо там на гнізді не вона, а інша курочка сидить, а вони десь собі, як то кажуть, ховаються. Ну, нема, не знаю, де вони сховалися, десь сховалися в корчах. Одним словом, годування трикальцій фосфатом, ракушкою і більше кальцію Дало свій результат. Качечка перестала пити яйця. Тож багато таких питань є. Що робити, коли курка п'є яйця? Кажу качечка, бачите, говорю про качечку, подивився на качку і за качку заговорився. Коли курка п'є яйця, то тоді що з нею робити? Підтинаю трошки її дзьоба. Було багато рекомендацій. Дякую всім за поради, за підказки. Спробував я такий варіант. Буду ще пробувати тут, не дай Бог, щоб нікого того не було і в нас, щоб коли курка п'є яйця, тому що це біда. Тим більше, коли курка гарна, утилізовувати її шкода, а, як то кажуть, відучити від пиття яєць важко. Ну, поки що такий результат, який ви бачили, то що я вам показував, нам допоміг. Нашій Амроксі є 6, так як було, одна померла. Ось, курочки трошки несуться, трошки не несуться. Вже менше, як то кажуть, так як вони раніше неслися, але маємо такий приємний результат. Наші французи на вільному вигулі. Вчора ми зробили маленьку рокіровку, забрали їх звідси і переселили там, де вони були минулого року. Це в нас одна й та ж сама сім'я, другий рік поспіль, живуть вони тут. Були закриті, а тепер ми їх вигнали сюди, хай трошки побігають, більше сонечка буде. Ну і кури, якщо чесно, трошки заплили жирком. Неслися вони не дуже, то одна, то друга проскакували. <clears throat> Їдуть, друзі, вітаються. То одна, то друга проскакується. Вчора вже було два, півень трохи бігав, потім вже тато каже, ой, що з когутом, він ледве ходить, а він просто зажирів і бігати вже немає, як то кажуть, сили за курми, а тут ще якісь там сірі заскакували, він їх в тій мішані наші, він до них ганяв туди-сюди, і такий то відбувався в нас вчора казус. Переживали, що когут наш спаралізували. Не. Це він просто трошки переївся і цей переївся, як то кажуть, загодувалися і важко йому було бігати. Кури теж вчора носив, було чути, що тримати, але важити сенсу не було, що не хотів їх стресувати. Ось, так що вони у нас тепер мають маленький вигул, будуть собі бігати. Одна вже звідси десь видралася курочка, не знаю, куди вона вийшла. А, ось вона де вийшла, знайшов її місце. Вони вилазять. От, хоча вони шкоди не роблять, вчора ми купали трошки город. Ось тут скопали грядочку, посадили трохи картоплі. І там трошки грядки, то вони бігали і хробаки собі шукали. Так, а хто в нас живе на місці наших французів? А на місце наших французів переїхали наші курчатка. Так, їм ну, вже десь 6 тижнів, я так думаю.
Ось такі в нас гарні курчатка. Є два лівенських, оце чорне все ж таки лівенське чорне, ну хай буде, я люблю чорні лівенські. Замороксів один півник, одна курочка, хоча я щось думав, що буде дві курочки, бо так по цей, ну нічого, що є, то є, щоб було головне здоров'я і добре росло. А по мінорці, так як я казав, що дві курочки, чотири півники, але боюся, що в нас одна курочка і 5 півників. Чотири півника це точно видно по гребінчиках, а п'ятий під знаком питання, хоча тут без варіантів. Ну, я вже не раз говорив, що минулого року якось так повезло, що з п'яти один півник, чотири курочки, тут це наоборот. Ну, не завжди, як у нас кажуть в селі, в середу Петра, то тому треба, як то кажуть, звикати до всяких таких моментів. Відповідно, треба, хочеться, як то кажуть, трошки селекцію поновити. Ось ця курочка, що на першому плані, вона несе дуже малесенькі яйця з лисою головою. Півник її добре чубить, як то кажуть, працює з ними, але несе вона маленьке яйце, то відповідно таку курку треба потім, ну, не утилізувати, а просто прибрати десь, чи кинути в загальне стадо, чи потім продати, чи продати її, чи просто лишити в загальному стаді, хай несе, як то кажуть, харчове яйце. Тому що і так ми їх відбираємо маленькі на харчове яйце, малі ми не відправляємо, відправляємо тільки велике яйце, менш більш таке, щоб було по грамах нормально. Так, ось така малеча, дали ми їм картопельки, тепер вони мають тут більше місця і стрибають наверх, тому що вони ось там вверху ночують в тепло. Ніде ми їх не закриваємо, нічим не накриваємо, тільки там, що ми утеплили. І ось так такі, як то кажуть, умови утримання наших маленьких курчат зараз у них і живуть вони собі і поживають. Хочуть, може, на вулицю не знаю, тому що ми це, як я казав, що ми там перегородили, то у нас тепер наші кури, білефельдери мішані всі на вільному вигулі. Вчора я так перевірив, що білефельдери в нас занеслися. Всі знеслися в стайні, а не так, як то я казав перший раз, як вони тільки вийшли на вільний вигул. Може, це ще тоді, що це було перший раз, і вони трохи такі, як то кажуть, дивакуваті. І тому вони неслися в нас не на вільному вигулі, не неслися в нас де попало, а не в стайні. Ось вони так бігають собі там по цьому, по травиці скубають, несуться досить непогано. Ну, ось такі наші курочки. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, спокійних днів, Божої благодаті і швидкої перемоги.